У Луцькому районі створено ще одну громадську організацію, що об'єднує волонтерів, які прагнуть допомагати бійцям українського війська. До неї увійшли ті, хто брали участь в АТО, меценати і благодійники. Вони вже не раз побували на сході України, доправляючи для бійців найнеобхідніше. Займатиметься громадська організація і реабілітацією тих, хто повернувся із зони бойових дій.
Андрій Ткачук – один із керівників громадської організації «Піон», створеної у Луцькому районі для допомоги бійцям АТО. Він нещодавно повернувся із зони бойових дій і відразу почав шукати людей, щоб об'єднати зусилля для надання допомоги тим, хто залишився у війську.
Я колишній боєць спецпідрозділу «Світязь». Ми разом з Костянтином Лохвицьким хотіли, з моїм бойовим товаришем, хотіли добитися правди. І, ну, тобто, правди, що сталося, як то кажуть, в Іловайському котлі. Безпосередньо ми з батьками, разом з батьками, з волонтерами приймали участь в пошуку наших загиблих, як то кажуть, побратимів. Як то кажуть, доленька не без цього входить, бувають і наклепи, і, як то кажуть, не можуть люди успокоїтися зі сторони, як то кажуть, Світязя колишніх наших бойових побратимів. І таке незадоволення, можливо, що ми робимо добру справу. І просто, як то кажуть, коли ми вже звільнилися, нам підвернулася людина, як Олександр Сергійович Мігальчук. Він запропонував нам роботу.
Олександр Мігальчук, голова громадської організації «Піон», не раз особисто вирушав у зону АТО, доставляючи найнеобхідніше. Каже, що спільно буде простіше вирішувати проблеми.
Розпочинає роботу громадська організація «Піон». Мета організації – це допомога бійцям АТО, загиблим сім'ям, відправка продуктів харчування, речей першої необхідності.
Олександр Мігальчук стверджує, що найкращий спосіб отримати заряд бадьорості і швидше повернутися до звичного життя після зони АТО – катання на конях. Для цього і запросили інструктора Роксану Кунц.
Коники лікують і тіло, і душу, можна сказати. Тобто, коли ти спілкуєшся з конем, е, негаразди, якісь проблеми, на той час, поки ти з цією твариною знаходишся, вони всі ну, просто діваються. Залишається тільки мир і спокій в душі.
Співпрацює з новою громадською організацією голова обласного осередку Української спілки ветеранів Афганістану Григорій Павлович. Він допоміг ініціативній групі створити команду однодумців.
Людей, які заснували цю організацію, знаю не понаслишся, як кажуть, а знають в роб- знаю в роботі.
І е, дав би Господь е, сьогодні, щоб дана організація займалася всім тим необхідним, яке потребує сьогодні е, український солдат, українська держава. Адже сьогодні український солдат потребує уваги. Саме перше уваги, уваги суспільства, уваги громадян.
Розташувалася нова громадська організація «Піон» на околиці села Піддубці Луцького району. Її члени сподіваються, що воєнні дії на сході незабаром завершаться і колишні бійці тут будуть отримувати позитивний заряд від спілкування з природою і тваринами.